Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Прийшов час порівняти два наступні кейси – Брутал та Строп Шторм. Давненько ви просили в коментах, тому зараз ми будемо їх порівнювати. Там дуже багатесенько класних автівочок може випасти, а також можуть е, стробоскопи із стробштормовського кейсику. Тому від вас подобаєчка, сто сімдесят п'ять лайків. Знімаю наступне порівняння. тридцять тисяч ю ей коїнів у мене вже на балансі. Як бачимо, вони ось тут уже присутні. Підпишіться на мій YouTube канал, якщо то ще не зробили. І в коменти напиши, який наступний кейс е, потрібно зрівняти із якимось іншим. Буду безмежно вдячний, не затримую. Поїхали дивитися, що із того вийде. Значить, заходимо ми, друзі, у кейси. На жаль, немає у нас знижечок, але по тридцять дев'ять гривень всього коштує тридцять дев'ять ю сі, так, ю ей коїнів, називайте як завгодно, коштують ось це вся історія. Значить так, ми можемо витратити по п'ятнадцять тисяч на ці кейсики. Давай почнемо із Брутала. У нас тут є, ш, так, що, Шварценеггер, Усик. Тут дуже багато кейсів, тому дуже багатесенько займе у мене інвентару. Але є класні тачки. Хотілося б вибити оцей шість на шість. Реально дуже кльовий Хаммер. Ну, не знаю, Хаммер чи є сенс вибивати. А ну, Стропштормік. О, ну тут прям Пагані, Зонда, Інфініті, Субару. Тут теж доволі прикольні. Не дуже багато тут аксесуарів, тому ладно, давай починати. Брутал, ідемо з нього. Перший кейсик, крутимо і дивимось. Зразу авті... Ви бачили? Просто між двома машинами випадає віп Silver. А як? А як це працює? п'ять досвіду. Так, добре, почекай. Давай п'ять разочків по одному. віп Gold, добре, поїхали далі. Ще два разочки. Я сподіваюся, що ми заберемо хоча б одну машинку, тому що на попередньому відео десь дуже давно я знімав ще на першому чи на другому сервері. Ми там ледь не сто тисяч коїнів. Правда, не тільки в цей кейсик витрачали, але ну, випала, по-моєму, одна автівка. Така собі історія. Добре, давай починати по три. Опа, Шварценеггер, скінчик на базі, сто п'ятдесят тисяч, добренько. Перший скін є, в принципі, всього-навсього скільки? двісті вісімдесят ю ей коїнів, ю сі. Окей, добре. Так, віп, Gold. Немає. От, от я не знаю. О, Термінатор, добре. Я чесно не знаю, як це працює. Коли... О, п'ятсот тисяч, добре. Е, таке враження, наче коли ти крутиш по одному, в тебе більший шанс, щоб випаде реально щось топове. Тому що коли ти крутиш по три, воно якось не падає від слова зо. О, є Land Rover Defender. Супер, перша машиночка у нас на базі. Це що у нас? Ось він, так. Добре, хотілося б забрати ось цей ем бе. Коротше, гелік шість на шість, я думаю, він просто величезних грошей буде коштувати, але подивимось, наскільки це сипане. Немає. Добре, давай тоді йдемо по сім.
Ага. У, Хаммер. Хаммер аш два. Почекай. Так, добре. Є вже дві тачки. Раз, два, ще три машиночки. Давайте так, якщо ми заберемо реально всі машини прям швидше, ніж закінчаться в нас ю ей коїни виділені на цей кейс, буде круто. Але насправді не дуже в те вірю. Ну добре. Так, залізний нашийник, термінатор. Немає у мене вже місця, бачите. Так, п'ятсот тисяч. Ну, гроші, гроші файно падають. Але це не найкращий м, лісовий месник. Так, добре. Ідемо далі. Немає нічого. Півмільйона. А скільки тут півмільйона? Це максимум? Так, це максимум, що по грошах може випасти. Добре, залізний нашийник. Немає нічого. Півмільйончика випало, п'ятнадцять досвіду. Ідемо далі, п'ятнадцять досвіду. Скін усика. Дуже-дуже файненько. Поїхали. Ідемо, значить, next. Машинка, будь ласка, машиночку. Хотілося би вибити. Ух, блін, повторка, Хаммер ейч два, ну для чого так? Скін усика, добре. Ідемо далі, ідемо далі, сюди. п'ятсот. Угу, добре. Скін усика. Шварценеггер. Так, стоп. А ну. О, джип. Джипик випав. Так, у нас є вже три автівочки. Слухай, залишається іще дві. Давай ми зараз будемо принаймні, ну, старатися вибити. Не знаю, чи вийде, чи не вийде, але було би дуже-дуже гарно, якби ми забрали ось цього геліка шість на шість і Хаммера ейч один. Це було б прям дуже-дуже файно. Але чи пощастить, чи ні, то вже... Давай по десять. Давай по десять. Тут трошки економимо більше по, по витратності нашого донат-валюти. У, до речі, багато червоненького, але, на жаль, не машини. Мені здається, що гелік шість на шість не випаде. Я чомусь впевнений з тим, що не дропнеться. Якщо ти думаєш, що випаде гелік шість на шість і ти не додивився відео до кінця, вподобаєчку протисни, буду дуже вдячний, окей? Поїхали далі. Так, угу, нема нічого. Ох. От реально, по десять, ну взагалі нічого не сипле. Ну от півмільйона. О, ой, хорош, оце дропнулося, це можна і скрінчик зробити такий. Хоп, хей, лалалейт, сюди. Слухай, три червони, скін Шварца. А, ну, машини не найкраще, звичайно, але, ну, окей, окей. Пише, що... О, та ну, скільки це... Ні, ну цей хаммер, мабуть, дуже дешево коштує. Просто повторка, повторка. Давай вже хоча б перший хаммер. Добре, вже шість на шість я не заберу, тому що я впевнений, він тут, ну, фантастичних грошей. До речі, якщо знаєш, скільки коштує оцей гелік шість на шість на третьому сервері, напиши в коментах, або ж взагалі на будь-якому сервері, якщо ви зустрічали цю автівку, за скільки люди... Дефендер, за скільки люди продавали цей гелік шість на шість, тому що мені дуже цікаво. Хаммер, та ну. Та, давай останній. Ось так.
Почув, нічого нам не випадає, в принципі, як зазвичай. Добре, кейс строп. Тут ми можемо вибити тільки погані. Це прям реально топова машиночка. Так я думаю, ми по-любому виб'ємо зараз Infiniti та Subaru. Ну, Infiniti непогано, не бачу я, до речі. А, що й Таврія. Пф, ой, Таврії зараз в мене буде багато. Добре, давай тоді по одному крутимо. Крутимо, а там далі вже будемо. Опа, п'ять досвіду на базу. Ідемо далі. Будь ласка, ну випаде щось. Ай, погані пролетіли і строби пролетіли. Не хочу, не хочу давати. Ну добре, сто тисяч. Давай ще разочок. Я не знаю, реально, потрібно, мабуть, одне, одне відео просто відкривати по одному кейсику і дивитись, тому що таке враження, наче коли ти ось так крутиш, шанс випадіння в рази більший. Можливо, помиляюся. Але мені здається, що... Погані! Наступна за двісті п'ятдесят тисяч мала бути. Добре, поїхали по три. Ось сюди! Це та машина, яку я хотів. ЗАЗ одинадцять нуль два Таврія. Сюди, на базу. Нема нічого. <laughs> Так, друзі, порахуйте, скільки випало мені Таврій. Вже було дві, і звідси можете рахувати. Хто напише правильну відповідь в коментах, того лайкну, окей? <laughs> Оп, сюди, на базу, на базу, дуже-дуже файно. Так, кепочка козак. <laughs> Ой, Таврія, Тавріюшечка, от дід мій би сказав, ну чо... Субару і Таврія. Ну чука, що смієшся, це ж найкраща на планеті машина. Треба самому буде перерахувати, скільки я хоч вибив. Оп. Ну, блін, Субару, хотілося би... Infiniti Subaru випала. Subaru, мабуть, не дуже дорого коштує, тому що, ну, бачите, практично в кожній прокрутості вона є, так? Так, дві Таврії. Угу. Subaru, Subaru, Таврія. Крик. До речі, маска Крик ще не бачив. Окей, да, зараз будемо продовжувати. Я думаю, пора починати вже по десять. Слухайте, може бути таке, що з десяти слотів випаде зараз п'ять Таврій. <laughs> Я думаю, може бути. О, Infiniti, прекрасно. <laughs> Сюди, так, кепка козак, гроші. Ну, Infiniti добре. Я не знаю, скільки вона коштує, але хотілося б Пагані. О, нарешті. А я не знаю, чи строби взагалі якісь падали. По-моєму, це якісь перші строби, які я тільки побачив. Так. Може, я дійсно вже... О, ще одні строби. О, добре.
Таврія. Та, у, скільки Таврій. Пацани, я вже буду міль... Одні гроші. Так буває. Оп, строби. Так, добре, почекай. Скільки тут загалом є? Шість різних видів стробів, так? Ой, пацани, мені здається, ви не порахуєте певну кількість таврій, скільки я вибив. Але хто порахує, з мене подобаєчка. Уп, пік. Вігваг. Таврія. Так, Infinity. Добре, подивимось, скільки Infinity. О, нарешті, штормовий строб. Це, до речі, найперший, найкрутіший. Треба буде поставити, подивитися, як він взагалі виглядає. А, так, немає нічого. Погані. Мабуть, парикат світла, от теж, в принципі. О, Таврія. <laughs> Ще плюс три Таврії на базу. Так, Субару. Так, немає такого нічого. Так, стоп, стоп. Знову Таврія. Немає. Немає. Але, по-моєму, там був знову строб якийсь пропустив, по-моєму. Блін, але погані, походу, не випаде, пацани. Так, строби. Давай отак. Раз. Нема. Субару. Три і чотири. Ага. Понятно. Немає такого, так? На балансі, друзі. Ого, чотириста один мільйон. Почекайте, це я, по-моєму, в районі п'ятдесяти шести мільйонів нафармив. Ну, слухай, так це дуже-дуже непогано. Зараз ми заходимо, друзі, з вами в майно, забираємо транспорт, перевіримо, скільки коштує. М-м, так, щось сюди впало в мене. Так, от диви, Джип Wrangler, Хаммер другий і Infiniti. От це мені цікаво. Зараз ми вийдемо на вулицю. Давайте, мабуть, щоб було швидше, просто кудись сюди телепортуюся. От. І там далі вже будемо зараз спостерігати. Так, сюди є така історія. І транспорт нагло сюди. Давай Infiniti. Не бачив ще реально, цікаво дуже, скільки коштує. А, вона по дві, двохмісна. М-м, ну, таке, добре. Давай дивимося, скільки державі. триста тридцять тисяч всього. Капець, я взагалі щось не розраховував, що так мало. Ну, я думав, насправді, що буде трошечки більше якось там, ну, хоча би. То зрозуміло, що не буде там коштувати три мільйони, але... Добре, давай управління транспортом. Тепер, а, так, а, так, Volkswagen, Land Rover Defender. От давай ми Defender зараз заспавнимо. У, а, ну, по-моєму, я цю машину дивився вже. Не знаю, правда, скільки може коштувати. Ну, але принаймні... Ну, виглядає непогано. А ну, продати.
Мільйон двісті тридцять. Продаємо. Продаємо цю історію. Далі заходимо знову сюди і хотілося би глянути. Так, от Subaru, Jeep Wrangler, Hummer ейч два. Давай Subaru. Я не думаю, що Subaru прям реально коштує великих грошей. Я думаю, що так само плюс-мінус, навіть менше, мабуть, за Infiniti. Але чотири, чотири дверка. Ну, нормально. Так. двісті десять. Добре, продаємо. Якщо я продам все своє майно, саме автомобілі, мені здається, у мене стільки буде грошей. Що? Ух, ніфіга собі Хаммер. Ой-ой-ой, почекай, я не знаю, чи мені Хаммер подвійно випадав. Може, я не буду його продавати? А ну? триста шістдесят тисяч. Капець. Щось зовсім мало. Ну, добре, давай ще тоді викличу транспорт і подивимося <laughs> Таврію. Ну, да, давай, давай Таврію глянемо, а чо б ні. Скільки ця булочка коштує, яких я вибив? Скільки, до речі, вибив, напиши в коменти. Треба самому буде порахувати. Ой, сімнадцять тисяч. Сюди на базу. Так, друзі, ну що, пишіть в коменти, який наступний кейсик зрівняти. Грошей насипало файно. Не вибили, на жаль, найтоповіші машини. Хотілося б гелік шість на шість, тому що я впевнений, він мільйонів, мабуть, під п'ятдесят коштує. Ну, а Пагані я, якщо чесно, взагалі не бачив на третьому сервері, тому хотілося б вибити. Але то вже є. сто сімдесят п'ять лайків. Наступне а, відео порівняння кейсів виходить. Обов'язково напиши, які ж кейси порівняти. Ну і приєднуйся в ua Online. До речі, забув нагадати за свій промо. чотири квадратики. Сюди пишемо хештеги маленькими yevchenko. Написали, активували, шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти. Сьогодні спілкувався з власником. Зовсім скоро буде мій скінчик. А зовсім скоро, це мається на увазі до кінця року. Тобто там плюс-мінус ще тридцять днів чекати і вже буде мій кейсик. Будемо його теж порівнювати, буде скін і будемо пробувати вибити його, власне кажучи. Дякую, що були на зв'язочку. Славко Yevchenko, підписочку, лайк, якщо не тяжко. Ну і побачимось зовсім скоро в ua Online.